Довіряй, але перевіряй. Напередодні екстрені служби міста заявили, що готові до надзвичайних ситуацій під час новорічних свят. Мер вирішив особисто це перевірити. Спершу контроль готовності комунальників розбирати снігові замети.
Яка готовність техніки до роботи в найближчі дні, в новорічну ніч?
Практично та вся та техніка, яка є на підприємстві, готова до роботи як по посипці вулиць міста піщано-соляною сумішю, так і прибирання снігу з проїжджої частини і тротуарів площ міста Черкаси.
Запаслися, говорить Борис Оніщенко, і пальним аж на сто тисяч гривень. Більше того, домовилися з черкаськими підприємствами про оренду спецтехніки. Це у випадку, якщо місто не впорається власними силами. Аби дороги не перетворилися на суцільну ковзанку, поповнили запас піщано-соляної суміші.
Піщано-соляної суміші на сьогоднішній день шість тисяч триста тонн. Крім того, сьогодні отриманий ще вагон солі в мішках, це тисяча двісті сорок мішків, шістдесят чотири тонни.
Наступна зупинка – станція швидкої допомоги. Медики обіцяють, під час новорічних вихідних працюватиме двадцять одна бригада.
З медикаментами проблем немає, е, машини по максимуму і персонал підтягуємо максимум на святкові, на вихідні дні, коли не працюють поліклініки.
Гірша ситуація з освітленням міста. Комунальники ще й донині усувають наслідки понеділкової негоди.
Нашей вины там практически всего лишь процентов тридцать. Основное РЭС дает запреты на включение. То есть у них или же ж не ликвидированные аварии, и, и они на эти подстанции просто не подают напряжение.
Від природи та людини постраждало навіть казкове містечко. Та електрики обіцяють, в новорічну ніч воно сяятиме. Місто буде по-справжньому святковим. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.